Хай, ви на каналі Games TV. Хай, хай, ви на каналі Games TV. Сьогодні я граю в Майнкрафт з пацанами.
Всем привет, с вами да.
І ми сьогодні граємо. Сьогодні ми граємо міні-гейм. Міні-гейм. Голодні ігри. Голодні ігри. Ну, хага,
У нас ще один чувачок грає.
Містер Джері.
Лемескай. О, містер Геррі, во.
Я бачу.
Помоги, пацани, біля кругу їх.
Я бачу. Ламайте листву.
А ти що, Мартик? Біжимо, Олег мене.
Я валю.
Я біжу, я біжу, я біжу. Я валю.
Я пливу, короче.
Тут все стирили. Газу!
Ай, курва.
Я хоч трохи екіпірований.
А я хоч взагалі нічого не маю.
А я теж взагалі нічого не маю.
Я маю.
Блін, я в тупик зайшла.
Ой, я пацана бачу, то не хорошо, это не хорошо, это не хорошо.
Олег, де ти є, Олег, Олег?
Пацани, мені цікаво, де зараз ви є.
Олег, знаєш там, де є флаги? Олег, знаєш там, де є флаги?
Я тут щось. Я тут ще в сундуках.
Ти бачу. Ти
Кого бачиш? Мій нік? Ну чо, Аїд? Оу, ноу. Пацан з луком!
Не бийся проти Аїда, Аїд тебе затащить.
Спорим? Він без нічого, я з чимось. Та що ти сундуки лутаєш?
Давай, Юра, давай, Юра.
Лупи Аїда! Лупим Аїдика, лупим Аїда.
Бачу.
Я забив Аїдика, ви убили Аїда, ви убили Аїда.
Ти вбив фейка, ти фейка.
Прикидаєш. Ну і чо? Ну і чо? Чо за дела? Не, не лупіть мене, не лупіть мене.
Я з Юркою живий. Ой, ти блін.
Ай, мене луплять. Снайпери з лука. Все, мене вбили.
А я ще живий.
Ай, блін, я
Я шукаю тебе. Містер Мер. Ну,
Олег, я на гонках, Олег, я на гонках.
О, містер Джері в золотій.
О, мені дали
Містер Джері в золотій броні, і він плавав щойно. І він б'є овечок.
А я в шкіряні, Ваня, ти де?
Олег, я знаю, я теж. Олег, знаєш там, де є гонки?
Чуєте? Чуєте, містер Джері все золоте. Містер Джері все золоте.
Я знаю.
О, він сундучок знайшов.
Походу, там прикольна броня.
Тут одна аварія з'їхав з траси.
Я в курсі.
Там прям Маріто. Містер Керрі.
А Ваня, де ти є?
То ти гангстер. А, ні, то не ти.
Крезус. Ой, Крезус, я би тобі так не радив діватись.
Вони то ви вбили когось?
І на... Крезус, ззаді тебе хтось.
Рятуй! Мене хавати нема.
В мене теж, <laughs> бо я здох.
Що ти біжиш за мною?
Ваня, де ти є поки?
Я фініширую! Я фініширую!
<laughs> Ванька перший. Ваня, куди ти його ведеш?
Я йду до пляжу, я йду на пляж.
Та Ванька вже поплавав.
Фух, я відірвався.
Красавчик.
Олег, знаєш там, де є лодка і парашут?
І там, де парашут, є сундук.
Я пускаю салюти, Вань.
Люк у меня. Не, лук у меня.
Лук в тебе, Вань?
Нет, там пацан теж. Ні.
Ваня, давай.
Ти де?
Я пускаю салюти.
Чекай, ще не запускай, ще ні. Скажи просто, коло чого ти.
Я біля моря.
Скажи просто, коло чого ти.
Я на пляжі, я на пляжі. Тут на парасольці в криках.
А я коло гонок.
А які ті гонки кольору?
Ну і Ваня, що в сундуку?
Які ті гонки кольору?
Ваня, ти глянув, що в сундуку?
Ні, там нічого.
Вань.
Де ти є? Що, Олег?
А, я поняв, де ти.
Йо.
Ти вот там. Я бачу де гонки.
Давай я коло лодки чекаю.
Так, а ну глянь. Чуєш, Ваня, ти під лодкою дивився?
А що там? Там нічого.
Там ні. Ні, там, походу, моторчик сундука зроблений. Ні, ні, нічого.
Ну, Олег, де ти?
Посередині є такий фонтан.
Так, глянем, де той гангста, аво.
Давай. Коротше, я коло спавну.
О, гангста фініширує! Гангста біжить по трасі.
О, тихо, гангста, стій там, стій там.
Та гангста, ти сундук пропустив, ти сундук пропустив.
Я десь під землею, я десь під землею. Я знаю.
Чекай, Олег, йди коло фініша, Олег, йди коло фініша.
І чо? Та в нього якийсь там.
Я прикинь.
Та в нього якийсь там тунель є.
Олег, йди коло фініша.
Та він біля тунелю якогось.
Олег, я тебе бачу, во, ззаді, ззаді.
А, це парковка.
Що?
До.
Ззаді.
Олег, Олег.
А де ти є?
Та
Ти коло прапорів, іди коло прапорів.
А де ті прапори?
Іди по трасі. Ой, пацан, у мене одне хп, пацан, у мене одне хп.
Ого, ніфіга сі, тут є чо. Ваня!
Ваня,
Люди, я зараз.
О.
Крузус, я далеко від нього.
Ні, ти ще далеко. Ёлки-палки, як тут. Ну, по Ваня. Так, ну а ви були на каналі Games TV. Всім удачі і всім пока. Олег. Пока.